Так, я збільшила основу, ну, може, трошки дивіться на самі стібки, я намагаюсь показати. Отак. І ниряє, бачите, насічку яку, вона прям нирнула отак. Раз, тому що м'яка тканина, і її не видно. Ну, можна ще одну насічку зробити між, бачите, я роблю між основою, між тканиною основи посередині, по центру кліточки. Тут уже більша насічка, таку бажано не робити, бачите, бо це, як я говорила, може бути як петит в іншу сторону, ви можете розцінити. Я просто собі знаю, що я зашию, але я стараюсь таку не робити насічку все ж таки, бо вона велика. Її треба приспособитись і зробити дуже маленькою, для того, щоб вам ось зробила, для того, щоб не було видно. Це для тих, хто полюбляє робити мікрозакріпки, але ніколи не бачив, як це робиться. Виводиться ниточка наперед, дві мікрозакріпки і отак відрізається при канві. Для відрізання у мене звичайні ножиці цаплі. Так що ось так.